Окреме навчання хлопчиків та дівчат, профорієнтаційні куточки в кожному класі та електронні книжки замість важких підручників, а ще роботи і власні мініферми та наукові майданчики. На Черкащині взялися навчати дітей по-новому. По області відібрали двадцять дев'ять навчальних закладів для участі у пілотному регіональному проєкті інноваційних шкіл. Владці кажуть, аналогів програми в Україні немає. Перші результати нової освіти вже представили в Черкасах.
В ошатних сукнях з вінками чи капелюхами. Учениці Черкаської дев'ятої гімназії зустрічають гостей з усієї області. Цих дівчат тут називають панянками. Навчаються вони окремо від хлопців. Кажуть, усе подобається.
Мені подобається на уроках те, що нам розповідають щось цікаве, щось нове. І ми робимо все правильно, іноді помиляємося, але от потім виправляємо.
Вчителька панянок розповідає, таку форму навчання вони запровадили три роки тому. Крім цього, діти навчаються за модульною системою. Старшокласники можуть обрати кілька предметів, які вивчатимуть поглиблено.
В початковій школі у нас не два-три предмети, у нас всі є, але вони по тридцять хвилин. Уроки зменшені. Єдине, на протязі двох тижнів вони, програмовий матеріал буває удвоюється. Два, дві математики, два читання, два письма один раз на два тижні.
Серед інших інноваційних родзинок, які взялись впроваджувати у межах програми – класи робототехніки, власні тири, патріотичні проекти. У гімназії кажуть, оновлювати шкільні проекти почали ще до перемоги в конкурсі.
Ми хочемо представити те, що в нас вже є, те, що нам вже вдалося зробити, і десь коротко намітити свої плани і оговорити про те, що чекає нас, наш навчальний заклад найближчим часом.
Програму «Інноваційні школи Черкащини» запровадили минулого року. Для участі відібрали двадцять дев'ять навчальних закладів по всій області. Серед них дві черкаські гімназії. За задумом організаторів, проект передбачає сучасне облаштування шкіл, впровадження інноваційних технологій та ідей, а ще перепідготовку і мотивування вчителів.
Інноваційна школа – це сьогодні школа, в якій повинна бути не лише сучасна лабораторія, а і досвідчені кадрові, кадровий потенціал вчителів, які матимуть можливість працювати.
Пропозиція оформлення всіх двадцяти дев'яти інноваційних шкіл, як зовні, так і всередині, презентували на нараді очільників міст та районів. На їхнє оснащення спрямували понад двадцять один мільйон гривень. Також вже подали на розгляд Мінрегіону проект облаштування кабінетів фізики, хімії та біології у цих закладах, щоб отримати співфінансування з Держфонду регіонального розвитку.
Приємно те, що ці ініціативи мають відображення і в відповідних розпорядчих документах Міністерства освіти і науки, тому що ми є новаторами.
Для втілення усіх запланованих інновацій владці обіцяють передусім враховувати бажання дітей. Задля контролю реалізації програми створять спеціальну робочу групу, а до двадцять першого травня для кожної школи затвердять дорожню карту її перевтілення. Ірина Куйбіда, Ігор Неділько, ВІККА Новини.